Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало пройти цей сезон. І щоб вас тари не вистачило в цьому сезоні. Бджілки працюють на водичці. І, звичайно, сьогодні такий коротенький ролик. Звичайно, по назві скажете, що він чуде. Але я хочу вам сказати чому. І я не один раз так вже пробував, і воно працює. Буває так, що сім'я, матка хорошо сіє, а сім'я не розвивається. Вона якась наче як стоїть на місці. Якщо вона слабенька, чому треба ізолювати у цей період матку? Щоб сім'я стала краще розвиватися. Я скажу свою думку, можливо, я і помиляюсь, але в мене це пару раз працювало. Дивіться, матка сіє і співвідношення личинок і ті бджілки, які їх вигодовують, ну, личинок, можна сказати, більше, чим можуть вигодувати ця маленька сім'я. Звичайно, її треба підсилити чимось, або розплодом на виході, або ще, а буває, як поставити розплід на виході, як вони ще не зможуть її обігріти. І тоді, виходить, сім'я працює на ізнос. Ну, допустимо, якщо там вона мала вигодувати одну личинку, вона її вигодовує там, допустимо, в співвідношенні пів чи як там. І вони не в змозі їх обігріти, їх виховати. І тоді, виходить, і розплід поганий виходить, і бджола неякісна. Тоді я ізолюю матку, щоб той розплід, який є, вийшов. І тоді, виходить, більше годувальниць. І тоді матку випускаю, можна ще тоді підсилити вже тоді, що є бджола, можна покласти рамочку з розплодом, і сім'я тоді оживає. Ось такий простенький метод. Зараз підемо глянемо на цю сім'ю і потім побачимо пізніше і покажу, чи спрацював він. І мені задавали питання, там навіть є такий сміється, задав питання, як ройова матка може війти ройовий у ройку. Ну це я навіть не знаю, що відповідати на такі питання.
І як я борюся з роїнням? На пасіці в мене більше, ну, можна сказати, щоб не помилитися, за 70%, які сім'ї ну, не дуже рійливі. Є навіть лінія така, ось навіть можна було б і показати, ось в цьому вулику. От бачимо, що бджілки працюють. В цій, що сталося в ній? Я не розширив її і дуже занесли її пергою, медом трошки залили, і матці взагалі не було де сіяти. І сім'я прийшла в ройовий стан. Я її розширив, поклав зверху магазинчик, і сім'я вийшла з ройового стану. Є такі, з такими проблем майже не буває. Є такі сім'ї, що трошки туговато, то їх, що я роблю? Я їх постійно загружаю роботою, вощиною. Вплоть до того, там видно, де сім'я сильніша, склонна до роїнню, то я навіть і рву гніздо, ставлю в переміжку розплід з вощиною, і так сім'я проходить ройовий стан і не роїться. А є такі, що дійсно, що на пасіці в мене дві сім'ї. Одну сім'ю зараз я вам покажу, що сталося. Три навіть, які на ройових матках, а то всі в мене не ройові матки. Ось сім'я прийшла в ройовий стан, але вона теж мусила, просто можна було її кинути корпус у розріз. Більше 12 рамок було розплоду. І вона прийшла в ройовий стан. І я що зробив? Через пленочку зробив штучний рій, підняв маточку вверх. Тут ми підкинемо пізніше маточник і на соняшник їх об'єднаємо. Ось сім'я, яка тупить з розвитком, вона вийшла на двох вуличках, і сімейка вже, в принципі, на трьох вуличках, несуть пилок. Тут їм і годівничку давав, і мед за заставною, все, але на місці. Я думаю, все, дивіться, три вулички і тут є розплід. Сім'я в такому, матка в такому ізоляторі. Ось про що я і говорив. На трьох рамочках розплоду, дивіться, скільки розплоду, а бджоли маловато. Вона не буде розвиватися. От треба, щоб цей розплід вийшов. Дивіться, вони щось і приносять, ось дивіться, є щось. І заставною кормів досталь, але сім'я не розвивається. Отак притримати її. І я думаю, що вже на соняшнику ця сім'я повинна спрацювати. Добре, друзі. Хай вам всім щастить. Такий простенький спосіб. Я думаю, що у мене він неодноразово працює. То пробуйте. І яка ваша думка? Добре, друзі, хай вам всім щастить, миру, добра, повні вулики меду і Божих вам благословінь. До побачення.